Черговий російський самопал на базі М Т Л Б, на цей раз з пусковою установкою А двадцять два від Зубра. Для початку варто розібратися, що взагалі з себе представляє саме пускова установка, тому що що себе представляє М Т Л Б, я думаю, всі вже давно знають. Називається ця пускова установка А двадцять два Огонь! Ну, хто б сумнівався, це ж все ж таки радянська шляпа. Має воно калібр в сто сорок міліметрів та двадцять два направляючі. Для фугасних боєприпасів дальність ведення вогню складає чотири з половиною або дев'ять з половиною кілометрів. Також є запальні боєприпаси, які літають до чотирьох з половиною кілометрів. Що стосується потужності, то ці сто сорокаміліметрові фугасні боєприпаси в принципі еквівалентні сто п'ятдесятидвом міліметровим артилерійським снарядам. Цікавими є запальні боєприпаси, тому що вони можуть нести ту саму загрозу, що і боєприпаси від сонцепьока. Тому загалом зброя потужна, але дальність стрільби, звичайно, дуже смішна. Хоча, якщо на фронті становить загрозу сонцепьок зі своєю мізерною дальністю стрільби, то і ця штуковина, в принципі, також може і становити. Але сама база від М Т Л Б – це, звичайно, приколдес. Абсолютно не виключений той фактор, що така установочка на М Т Л Б добряче так її перевантажує, через що ходовочка може сказати до побачення. Про якийсь бронезахист тут і балакати немає сенсу, тому що це М Т Л Б, це тягач, хіба що проти якоїсь автоматної черги це максимум. Одна з фішок М Т Л Б – це її прохідність, але через те, що вона може бути перевантажена, ця характеристика може стати значно гірше. Та й не можна сказати, що сама по собі М Т Л Б це дуже швидка машина, це далеко не так. Проблеми продовжуються і в плані маскування, тому що з цією установкою М Т Л Б виглядає дуже величенькою. А це все грає досить таки вирішальну роль, оскільки дальність пострілу в більшості випадків, мені здається, не буде перевищувати чотири з половиною кілометри. Нагадую, що дальність ведення вогню зі стугни п'ять кілометрів. Ну і само собою не забуваємо про дрони та артилерію. Чи є перевага у такої системи? Звичайно, що є. Ціна, я думаю, що вона коштує майже що нічого. Зовсім інше питання, скільки саме цих пускових установок А двадцять два в них взагалі залишилося. Ну а що стосується ефективності такого шушпанзера на практиці, ну, як показала практика, М Т Л Б, на яку була встановлена зенітка два М три, показала себе не дуже добре. Банально тому, що під час стрільби її трусило в різні сторони. Тому абсолютно не виключено, що комфорт в лапках ведення вогню з цієї установки буде плюс-мінус аналогічним. До того ж, З С У вже знищило декілька таких шушпанзерів. Казати щось більше про цю машину я не можу, тому що казати щось більше вже немає. Тому на цьому все. Бережіть себе та Україну. Переходьте в телеграм-канал та голосуйте за техніку на розбір. Та підписуйтесь на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорді ти зможеш отримати звання.